Так як все-таки по калу без додаткових аналізів зрозуміти, чи є у вас проблеми із системою ШКТ? Кал. Перш за все, якщо він нерегулярний, тобто регулярність калу може бути від одного до разу на день до одного разу на 3 дні, але бажано щодня. Якщо цей кал рідкий на постійній основі, якщо цей кал такий, знаєте, качиний стілець, коли з'їли, побігли, з'їли, побігли, це не є норма. Якщо цей кал дуже зловонний, має аромат, це не є норма. Якщо кал тоне, какашки не тонуть, все ми знаємо, так, це таке прислів'я. Кал має бути на поверхні, тому що якщо він тоне, це означає, що система травлення не справилась, не допереварювала рештки їжі, білки не допереварювала, білки важкі, вони опускають кал на дно унітазу. І якщо після випорожнення хочеться просто одразу почистити ваш унітаз, тому що він весь закаляний. Боже, я оце говорю зараз вам вслух, так, говорю це вслух, тому що це велика проблема. Відео про закрепи завжди набирають велику кількість переглядів, відео про метеоризми завжди набирають велику кількість переглядів. І повірте, на супроводах це те, що об'єднує людей, але ми про це мовчимо. Я більш ніж впевнена, коли людина гарно какає і не пукає негативним таким зловонним ароматом, то життя такої людини точно краще.